В найближчий час можемо побачити зміну влади?
Там же эта фигура все больная, то он умирает, то он уже болеет, то уже они его, их так уже готовят, россиян, к этому.
Да. А чи а ну там про цю фігуру в мене є питання. Ну давайте, поки це подивіться.
Сейчас, в ближайшее время в России будет смена власти. В ближайшее время. Ну, что-то там происходит, видите, жрица. Одиночество. Два клана, но опять у меня выпадают два клана, видите, между собой. Два короля мечей никак не поделят эту самую власть. Ну, давайте так, все к этому. И опять же, запекла борьба, уже черти сколько она продолжается, эта борьба, по итогу. Будет смена власти. Россия. Ну, какие-то новости мы должны услышать. Ну, насколько это скоро, понимаете, здесь карта иллюзий, здесь карта тупика, здесь карта борьбы.
Мгм. Але, друзі, ставимо дякую, три доната, ви золоті любесенькі. Підписуйтесь на мій канал Костильов Онлайн, на канал пані Олени Бюн. Це дуже важливо. Підтримуйте нас скрізь і коментуйте багато. Про цю фігуру маємо два слова сказати. Вчора мені одна глядачка написала, що Діма, викликають якихось лікарів з Ізраїля на щось на лікування. Давайте так, чи потребує оця фігура Путіна якоїсь зараз реанімації, кваліфікованої допомоги лікарів?
Какие-то реанимации. Вот. Ну, тут, да, проблемы со здоровьем, двойник. Ну, двойник этот вот, который последний.
Угу. Ну да.
Да. Ну, такое. Ну, действительно, действительно, видите, оно действительно больное, действительно такое.
Кволе.
Никакое, я бы сказала.
А от все-таки Ольга, ось наша глядачка, питає, коли приберуть взагалі, можемо спитати у карт, коли приберуть Путіна? От навіть оцього лже Путіна, двійника, оцього, да, оцю фігуру, яка уособлює собою владу візуально російську, коли приберуть?
Двойников. Ну, получается, двойников. Да, уберут фигуру Путина.
А карти нам підскажуть? Може, пору року, сезон.
Уберут фигуру Путина, уберут. Ну да, стремительно, прямо стремительно это здоровье ухудшается.
Угу.
Ну, видите, <chuckles> они новую, да, фигуру, то ли маску натянули, но вот этот, который ездил куда?
В Китай? Ні, це куди він їздив? А, в Астану, в Астану.
Да, когда-то, не, вот там с лошадиным лицом такой появился. Последняя, где его поездка была?
Мені здається, що це була Астана в Казахстані, ні?
Да, по-моему, да. Вот там же, да, там очень много видите, тут
Там просто там Лавров, Кобиляка колупалися в носі.
прямо я, ну, говорю, вот, или же действительно сейчас же делают, даже сейчас маски такие продают. Я видела, даже вот надень маску, ну, и вот такая игровая, да, вот такая вот, ну, и она ж издали очень, да-да-да, она очень издали похожа.
Я прям дивився. Да-да. Да-да-да. Ну да, така тряпчана вона.
То есть, а тут лицо, лицо, ну да, лицо очень длинное.
А ви уявіть, які технології зараз вообще є, що можна завтра хтось вийде, наче я з вами, і робимо розклади. І це буде просто машина.
Да,
Да.
то есть, ну, он уходит он. Ну, а как он бы, его изо всех сторон тянут.
Уходить. Мгм. А Альона питає, вітання з Дніпра, чи полетить сюди, ну, Орешник, я давайте я не так, а чи полетить на Дніпро ще якась надпотужна, сильна ракета?
Защита. Ну, здесь ракеты, да, опасность идет. Видите, если мы говорим надпотужно сильно, все-таки их пытаются сдерживать. Вообще их пытаются сдерживать.
Мгм.
Ну, кого ж тут сдерживать? Желание оставить без света, то есть опасность идет, работа ПВО.
Мгм.
То есть для Днепра опасность идет. Обратите внимание, видите, дети, у меня все время дети, потому что они собираются, или же они сделали какой-то ритуал, да, когда нужна вот эта энергия.
Господи, страшне.
Причем <clears throat> это касается не только Украины, поэтому очень предельно всем внимание.
А от Ізраїль, до нашого питання про ПУ, Ізраїль погодиться прислати лікарів йому? Тому що вони запит дали, принаймні, якщо це правда.
Израиль. Ну, давайте действительно,
Давайте так, чи Росія просила Ізраїль про допомогу в лікарів, в компетентних лікарях?
я просила израильских врачей оказать помощь. Просил, да, потому что они не справляются, да. Видите, просил, ну, они не справляются.
Угу. Угу. Окей, дорогі любесники, рухаємося далі.
Такое состояние.
Да. А ну взагалі, от, тоді питаю так, питаннячко у нас є про, чи ви бачили в найближчі свої розклади загрозу для західних областей?
Да, идет.
Мгм. Окей. Я зрозумів вас. Тобто давайте дивимося, бо людина, ось, наприклад, Тетяна, наша глядачка з Рівного, подивіться, будь ласка, Рівна область. Чомусь на душі неспокійно, а у мене такий неспокій підмітила з початку війни, перед масованими обстрілами і прильотами в моєму місті.
Да.
Давайте подивимося Рівне і Рівненська область на найближчий час.
Ровно. Да, ровно на ближайшее время опасность воздуха. М. Ну, планируют.
Мгм.
Опять же, вот смотрите, Ровенская область, там у вас есть засланные диверсанты, которые сидят. Тут еще, кроме того, могут быть какие-то диверсии.
Мгм.
Перемещение, передвижение, опасность идет.
А диверсія це може бути з тих навчань, які йдуть в Білорусі зараз?
Перемещение, передвижение. Может, но это было, они засланы до того, как бы.
Мгм. Ну, я зрозумів. А ракетна загроза, що там на Рівне нам?
Идет, идет.
Іде, да? Рухаємося далі, дорогі любесенькі. Чернівці нас вітають. Давайте подивимося Львів, бо я ці дні Львів не дивився. Взагалі Львів, для Львова є загроза?
Для Львова есть загроза с воздуха.
Да, з повітря.
Для Львова есть загроза с воздуха. Ну, есть. Тут работа ПВО. Я же говорю, я как смотрю Львов, это целенаправленно, да? Король мечей там есть, который вот прямо Львов, в кавычках, любовь.
Ага.
Дроны, ракеты. Опять дети, смотрите, дети.
Да.
Внимание, дети, детские праздники тут.
Це зараз свято на святі.
Производство. Производство, работа ПВО. Из хорошего, что все-таки работа ПВО.
Мгм.
И, ну, будем надеяться на лучшее.
Мгм.
Дома, будьте внимательны, дома тоже.
Житлові, да?
Мгм.
Друзі, дякую за 6 донатів. Продовжуйте. Дякую всім. Лайкайте, розповсюджуйте наше відео скрізь в соцмережах. Пані Олена, про Путіна трохи. Трамп знає, що Путін не справжній?
Да, знает, я смотрела, конечно, знает.
Знає, да? А от на сьогоднішній день, ну тобто, якщо він це знає, навіщо він з ним панькається тоді? Чого вони це не винесуть?
Ну, это, смотрите, это давно принято. Это принят мир двойников.
Да.
То есть, понимаете, тут это такая. А этот проект, такое впечатление, это же проект Путин. Он был согласован.
Да.
Это же, собственно, одна шайка-лейка.
Ну, тобто вони між собою погодили це все, і тепер, ну що вже говорить, да?
Да, да, да.
<laughs> Окей, добре, ще раз питаю, може ми колись говорили, світ дізнається, так не в нас на ефірах, а взагалі, що Путін це нема взагалі його давно, і це був створений проєкт такий, коли штучно створили, там, не знаю, дороблювали, перероблювали людей, щоб були схожі на...
Ну, свет, мир узнает, что царь в России был не настоящий.
Да, довго. <laughs>
Мир узнает. Узнает. И вот точно, смотрите, насколько я люблю карты.
Да.
Мир узнает, но он узнает половину правды. И тогда у меня тоже карты.
Ага.
Всю правду не откроют, а половину правды мир узнает.
Це потім наші діти, знаєте, ну, десь підростуть, скажуть, о, історію будуть вчити, щось нове дізнаються. Ну, це, типу, знаєте, як історія про Сталіна, як його не боялися відкривати двері, чи бо боялися, чи помер він, чи не помер. Пам'ятаєте, да, всі? Ніхто ж не розказував тоді, це тільки там пройшло дуже багато років, і ця інформація вилізла до людей.
Мгм.
А я вас запитую от про Запоріжжя. Сьогодні президент Запоріжжя там вітає сухопутним днем сухопутних військ. Давайте подивимося долю Запоріжжя, тому що, по-перше, кричать і на всіх каналах світу, що там буде наступ, там реально важко, там реально постійні обстріли.
Наступление на Запорожье.
Оцей страшний удар, де загинуло дуже багато людей.
Наступление. Да, к сожалению, да.
Це просто страх, просто
К сожалению, зима проигралась. Помните, карты говорили, медицинские учреждения.
говорить, да. Друзі, чесно кажучи, я розумію, що ви любите, коли співпадає, але це так страшно, коли співпадає отакі
Да, это, не дай бог, господи, я бы, знаете, чтобы оно вообще даже, ну, ни на йоту не проигрывалось, когда мы смотрим обстрелы.
Да, це правда, це жах.
И это самая нелюбимая, честно, моя тема.
Та ніхто її не любить. Просто люди, ви ж часто запитуєте, любесенькі, ви хочете знати, а ви уявіть, як це неприємно бачити наперед, що може бути. Особливо погано.
Наступ на Запорожье. Наступ на Запорожье. Они-то агрессивно, смотрите, настроены, но по сути у них сил таких нету, да, что-то собирают они.
Да. Да.
Собирают. Ну, тут по дураку.
Ну, збирає, бо сьогодні була інформація, що вони збирають. Крима підтягують.
Собирают, но как бы вот опять то же самое, знаете, отвлекающие, более отвлекающие. У них есть более важные, да, приоритетные направления. И здесь больше отвлечь, как я говорю, ну, не дать забрать, что ли, украинские вооруженные силы с этого направления и прощупывание.
Да. Мгм.
Да, то, что они будут какие-то активные действия устраивать, да, но это именно как бы слабость направления, а вдруг получится, а вдруг получится.
Ой, тобто, але підтягують війська, вам карти показали, да?
Ну, есть, да, там, но это такое, как это, ну, да, они есть, но все равно они ж несут опасность.
А
Ну, плохо обученные, что ли, я не знаю.
Але все одно підтягують техніку. Так, в Криму, давайте Херсонщину подивимося. Такі самі загрози Херсон, місто, тому що глядачі питають постійно про Херсон. Що ми можемо сказати? Ми бачили про наступ, але давайте подивимося про загрозу Запоріжжя спочатку, а потім Херсон.
Да, опасность для Запорожья. Опасность для Запорожья. Для Запорожья.
Ну, диверсионные группы показаны, как бы вот такие группы.
Да.
Да. Главное. В дневное время опасность идет. Предприятие в дневное время, там, где люди, там, где много людей. Идет опасность, да.
Угу.
Дьявол выпадает. Но, видите, если мы говорим по итогу, да, там вот наступление на Запорожье, прочее, видите, никаких успехов у него не будет таких, каких-то вот таких, знаете.
Угу.
Ну, и остается опасность, остается. Еще ж Запорожье — это именно тот город, видите, еще тут первая карта, видите, сама по себе говорит. Сейчас вот то, что мы сейчас говорим ДРГ, да, те люди, которые есть уже внутри Украины, к сожалению, видите, чтобы раскачать ситуацию изнутри в Запорожье.
Да.
По типу, что было в Одессе.
Мгм.
И, кстати, это показывает и Николаев, повторюсь, и Одессу постоянно, Херсон начала показывать, Сумы показывает, Сумскую область, понимаете?
Повилазили, да, це що чекали.
Да, они потихоньку зашли, да, в каком виде, как они поодиночке, поодиночке они проникали, но их есть, они есть.
Мгм. Друзі, рухаємося далі, ставте лайк. Херсон, нас цікавить, і глядачів цікавить Херсон. І люди нам просять просто щось хороше. До кінця року якісь хороші зміни, події на Херсонському напрямку будуть?
Хорошие изменения до конца года на Херсонском. Хорошие новости до конца 2024 года. Херсон услышит именно, ну, в смысле вот то, что касается их, да, вот именно там
Да? Людей.
их слышит. О, Господи, опасность везде, опасность идет, все равно остается. Ну, как сказать, какой промежуток времени я не скажу, и мы уже эту тему поднимали. Услышат, но я не скажу промежуток времени.
Угу.
Осознанно.
Дай Бог.
Не, как спрашивают повторно, не оккупируют повторно они Херсон.
Та я навіть не хочу питати, я думаю, такого не може бути.
Не, ну люди спрашивают.
Ну да, я знаю, чую це питання, періодично відповідаємо на нього. А от Дніпропетровщину, зайдуть вони в Дніпропетровську область, росіяни? О, знаєте, окупують. Зайдуть, зайти, вийти, це таке.
Не, хотя, ну я слышала, им хотя бы 5 Днепропетровщины, да, хоть 5 метров, да, ну, условно говоря, 10.
Да. Да, щоб потім можна було її, ну, випрошувати, знаєте, ставити на конт.
Да, чтобы потом махать вот это, знаете, шашкой, что мы достигли, мы ж уже в Днепропетровской области.
Да-да-да, ми ж тут, да.
Вот хоть зайдут они
Просто ще коли ми живемо в еру інформаційних атак, там же можна от я, наприклад, періодично, коли ми там в ефірах, дивлюся карту Deep State, да, і розумію, а я впевнений, що ця карта правдива, от по-чесному. От я постійно дивлюсь, там звіряються, люди питають, я, друзі, не впевнений, що вона правдива, по-чесному, тому що це інформація, її можна отак крутити.
Зайдут россияне в Днепропетровскую область, зайдут россияне в Днепропетровск. Ну, у меня, ну, первые карты говорят нет.
Угу.
Но цель, конечно, у них такая есть. Тяжело. Давайте, тут, конечно, карта выбора, смотря какое, где и как.
Давай.
Но я не вижу, чтоб они зашли. Посмотрим.
Угу.
Мы смотрим на сегодняшний момент.
Да. Друзі, я теж в це вірю, ставимо лайк, дякую за ваші донати. Нема там заходу, да? Не бачите такого.
Я пока на сегодня, слава богу, это первые карты выпали, я не вижу.
Да.
Но то, что там есть предательство, но это у нас везде наводчики, это ж понятно.
А от це полюбе. Добрий день, в просторі гуляє новина, що будуть знижувати мобілізаційний вік. Я, ну, от, давайте так, до 18 років не зменшать. Ми там наче дивились, да, з вами?
Пока нет.
А от Міноборони розробляє такий план, що буде платити українцям від 18 до 24 років піти на війну. Я вас питаю, чи буде такі, да, 500 тисяч гривень, чи буде таке за якусь дуже велику суму будуть заохочувати, набирати, мобілізовувати молодих 18-літніх від 18 до 24 років хлопців?
500 тысяч? 500 тысяч? За какую-то очень высокую сумму будут заохочивать молодых украинцев идти на фронт. За какую-то большую великую сумму. Ну да, такое может быть, да. Такое может.
Це буде примусово, чи це буде добровільно все-таки, як не крути?
Выбор, перед выбором. То есть, да, предложить нечто, да, перед выбором поставить.
Угу. Угу.
Карта выбора.
А давайте так спитаємо, взагалі по-чесному, американці шантажують нас? Вони вимагають зниження мобілізаційного віку до 18 років чи ні? Чи це все-таки історія українська суто?
Америка вымогает. Да, вымогают.
Да.
И причем те же карты выпадают. Длительный период уже она.
Угу.
Поняли, вымогает.
Угу.
Требует прямо. Длительный период.
Угу.
Ну, понимаете, я уже говорила, это не секрет, это уничтожение, геноцид Украины просто, по сути. Цель, если мы возьмем.
Ну, я чомусь вірю в те, що вони до цього не дійде, щоб мобілізувати дуже молодих, тому що, може, все-таки війна закінчиться раніше, ніж доведеться це робити.
Но я на ближайшее время не вижу. То есть мы постоянно от этого, ну, мы нет, ну, давят, да, давят, давят, нет, нет.
Угу.
Ну,
Гуляйполе. Що чекати Гуляйполе? Чи планується наступ в найближчий час на місто Гуляйполе, Запорізька область?
наступление на Гуляйполе на ближайшее.
Ну, прямо чтобы так наступление. Видите, здесь карта иллюзии. И здесь даже оккупация показана иллюзией.
Угу.
Мы уже смотрели.
Да.
Ну, какие-то действия, знаете, тыкаться они будут. Обойти попробовать. Ну, поняли вот как-то. Тыкаться они в этом направлении будут.
Угу.
Тяжело им, тяжело. Слава богу.
Окей, дорогі любесенькі, ставимо лайк, 6 донатів, дякую кожному з вас. Говорять, що реально ці дні дуже страшні для Росії прильоти. Там були використані наша новітня зброя.
Таганрог.
Ну, там кажуть, що просто я, чесно кажучи, в інфопросторі українському цієї інформації мало.
Таганрог.
Але давайте подивимося, що реально оці дні, оці 1, 2, 3 дні для Росії...
Ну, я видела Таганрог, там жестко прилетело.
Да. Ну, це ж одне місце, а там говорять, там гарний такий обстріл Крим і Росія. Чи це відповідає дійсності, що реально вони там палають?
Действительно, российский. Я читала в их прессе, что это да, ну Таганрог точно, они там взрыли.
Да. Да, я бачу. Угу.
Действительно, это правда. Да, работаем. Работаем.
Угу. Дай Бог, дай Бог. А це правда?
Да тут, слушайте, работа, работа, работа.
Угу. Зараз випала інформація, в багатьох новинах пишуть і говорять про те, що Україна вже в тому році розробила якусь надсерйозну ракету. Тобто це не ті, що ми вже знаємо, а в минулому році вже вона її виготовила, винайшла, і вона реально піде на озброєння. Я вас питаю, в найближчий час Україна взагалі, як це, засвітить щось своє? Тому що зараз вже кажуть, що Трамп проти деяких обстрілів, ми поговоримо далі. Чи Україна засвітить свою зброю?
Ограничивает. Видите, смотрите, ограничивает.
Да.
Он правда, он как Украину ограничивает у меня по картам, так он Россию ограничивает.
Да. Да.
Потому что на Россию это впервые показано, что именно Россию ограничивают, потому что при Байдене, ну вот, при том, по сути, ограничивали только Украину.
Да.
Сейчас с двух сторон попытка ограничить. Россия, ой, Украина засветит Россию.
Ну, всі хочуть кращі позиції перед домовленостями мати, ви ж самі розумієте, хочеться гарне личико мати росіянам теж.
Засветит, ну, понятно. Засветит что-то. Давайте так, карты выпали шикардос.
Мгм.
Засветим.
Мгм. Дай Бог. Дай Бог, друзі, я вірю в це, і я вірю, слава Богу, що, може, і не говорили раніше, бо в нас так багато людей, які, знаєте, вже вхейтили цю зброю, ще її не було, а вже б вони її про неї говорили, що все пропало. А от питаннячко наша глядачка пише, що на Львівщині зараз дуже хворіють діти. Чи це звичайний ОРЗ, ОРВІ, чи ОРЗ, чи пов'язане з війною та росіянами? Тому що ми багато разів говорили про те, що там їхні ракети несуть якусь небезпеку, да, що і дрони, що вони там можуть розпиляти якісь речовини.
Дети на Львовщине. Причина болезни детей на Львовщине. Причина болезни. Болеют.
Ну, смотрите, это как-то связано с войной. Видите, с войной связано.
Мгм. Да. Угу.
С обстрелами, давайте так. Да. Видите, то, что с прилетами. На воду обратите внимание. На воду еще обратите внимание. Я много раз, сейчас опять же эта история поднимается с отравлением, заражением воды.
Угу.
Пейте только проверенное все.
Чи буде підтоплення Горішніх Плавнів? Місто або селище міського типу міста, мабуть.
Горішні Плавні.
Кременчуцьке.
Горішні Плавні, підтоплення.
Горішні Плавні, да.
Горішні Плавні. Підтоплення. Ой, к сожалению, видите, идет опасность серьезная на вот то, что касается подтопления.
Угу.
К сожалению, могут быть, ну, чуть-чуть. Ну, подтопление, если мы говорим подтопление, да, вот подтопление.
Мгм.
Чуть-чуть воды, да, может такое быть. Хотя, давайте из хорошего. Из хорошего у нас есть, ну, я говорю, уйти от этого, да, там путем сбивания, путем там другого. То есть это не остаточный приговор, я вам говорю.
Угу. А от ми багато разів говорили про річку Оскіл, і кажуть, ось, наприклад, Валентина Скрипник: "Дякую за вашу працю. Діма, чула новину, що новий кордон, я так зрозумів, України буде по лівому березі річки Оскіл Куп'янського району". Давайте так, росіяни заберуть собі, окупують, заберуть собі якусь територію Харківщини?
Я не заберут себе какую-то территорию Харьковщины. Ну да, они хотят это.
Угу.
Они хотят это, они стремятся к этому, ну, и по итогу, ну, как бы границу проложить.
Да.
Не, ну это не будет так, как они хотят. Да, они хотят границы, да, границы.
Угу.
Не будет, карта пассива.
Мгм. Я теж це вірю. Рухаємося далі.
Тут этот вопрос будет решаться. Не, не.
Житомир. Наші глядачі Житомира, Віталій, Вітя або його дружина питають про Житомир, Житомирську область. Є небезпека повітряна?
Что это у нас? Работа ПВО, опасность идет.
Угу.
ДРГшные группы тоже есть внутри. Что-то у нас так прямо они развелись. Ну, то есть поодиночке каким-то образом они просачиваются.
Угу.
Работа ПВО, опасность идет.
Прошли. Видите, что они нам говорят? Все, что связано с ДРГшными группами. Я уже эту тему поднимала много раз, потом мы ее закрыли, эту тему, и сейчас опять проверить монастыри опять.
А, ми ж це Мгм.
Вот целенаправленно монастыри, церкви, там все связано с под землей, где они могут ховаться. То же самое я говорю про Белую церковь уже. Я уже у меня язык
Да.
ну, отсох говорить про эту тему. Потому что вот это именно то, где они могут ховаться. Им дают, их приютят, им дают документы, им дают, ну поняли, право, как это, лиги.
І все.
<chuckles> Мгм.
І ти, тобто їм дають все, право на життя. Тобто вони отримують документи легально, легалізовують їх, да.
Да, чтобы они легально находились на этой территории.
Да. А ось бачите, ви сказали про монастирі, от питає наша Таро Міланія, запитайте, в Банченах, в монастирі в Чернівецькій області можуть сховатися ДРГшні групи?
Мгм.
Чи ховаються в монастирі в Банченах?
Черновец. Банчина.
В Банченах.
Черновецкая область, да?
Да. Да.
Черновицкая.
Ну, Черновецька, да.
Черновицкая область, Банчина. Есть там, есть кто прячется?
Це Банченський чоловічий монастир.
Мгм. Мгм. Ну да, хаб. Есть, кого-то они там ютят. Во всяком случае, могут ютить, да? Во всяком случае, они как-то дружелюбно настроены.
Мгм.
Вот так. Ну-ка, есть там кто-то?
<chuckles> Друзі, дивіться, будьте обережні. Я думаю, якщо якісь є підозри, я думаю, що поліція це не найгірший варіант.
Ну, смотрите, я так понимаю, что спецслужбы сейчас начнут рейды по вот этим.
Так. Давно треба було це робити, я не знаю, чи це зараз, чи чекати. Скільки людей, ну, військових, ну, саме СБУ, там, поліція працюють в Україні, треба ж ведуть службу. Нехай перевіряють їх. Правильно? Так, друзі, донатимо на Збройні Сили, продовжуємо. Питає Оля, лазерна зброя буде застосована в війні, в цій війні Росії проти України?
Да. И я говорила, со стороны Украины.
То давайте все-таки спитаємо, Британія, це Британія нам надасть її?
Чего боится, чего очень боится агрессор? Видите, он пытается как-то сделать все, чтобы этого не было.
Мгм. Це Британія надасть?
Что-то с лазером. Что-то с лазером, да? Что-то с лазером, да.
Да. Да.
Если ответ, то да.
Но она у нас будет, ну, каким образом, да, и кто ее нам даст, оно останется, скорее всего, возможно, тайной за семью печатями.
Дай Бог, щоб ми цього ніколи не, щоб ми надумали, щоб це була наша. Знаєте, це таки, ми ж віримо в наші технології.